Вітаю вас на каналі Українка з книгою. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь, коментуйте та по можливості підтримуйте розвиток каналу копійчиною. Буду вдячна за будь-яку допомогу. Усі посилання в дописі під відео. А тепер нарешті книга. Агата Крісті. Пуаро веде слідство. Крадіжка на мільйон доларів. Стільки крадіжок сталося останнім часом, вигукнув я одного ранку, відкладаючи газету. Пуаро, покиньмо розплутувати злочини і здійснімо натомість злочин самі. Ви хочете стати на, як там у вас кажуть, слизьку стежку, mon ami, щоб збагатитися швидко і легко? Ех, Пуаро, погляньте лиш на цю недавню аферу. Просто з борту Олімпії було викрадено цінних паперів на мільйон доларів. Їх англо-шотландський банк планував надіслати в Нью-Йорк. Якби не морська хвороба і якби спеціальна медитація допомагала позбутися цієї хвороби надовше, ніж кілька годин, я теж із задоволенням покатався б на одному з цих чудових лайнерів, мрійливо промуркотів Пуаро. О, так, з ентузіазмом вигукнув я. Деякі лайнери нагадують справжні палаци. Басейни, кімнати для відпочинку, ресторан, тераси з пальмами. Так можна й забути, що пливеш по морю. Я, на жаль, ніколи ні на мить не можу забути, що пливу по морю, сумно сказав Пуаро. І всі ці дурниці, які ви щойно перелічили, мене абсолютно не цікавлять. Але уявіть, друже, геніїв, які подорожують інкогніто. На борту цих плавучих палаців, як ви правильно їх назвали, можна зустріти еліту, найвище дворянство кримінального світу. Я засміявся. Так он до чого ви хилите. Вам хотілося б схрестити мечі з тим умільцем, який викрав цінні папери на мільйон? Нашу приємну розмову перебила хазяйка квартири. Месьє Пуаро, вас хоче бачити молода леді. Ось її візитка. На картці було написано «Міс Есме Фаркуар». Пуаро пірнув під стіл, щоб підняти з килима заблукалий клаптик паперу, і акуратно поклав його у смітник. А тоді кивнув хазяйці, щоб та запрошувала візитерку. Наступної хвилини в кімнату провели дівчину, вродливішою за яку я ще ніколи не бачив. Було їй, мабуть, років двадцять п'ять. Вона мала карі очі і струнку поставу. Дівчина була гарно вбрана і трималася дуже гідно.
Прошу вас, сідайте, мадмуазель. Це мій друг, капітан Гастінгс, компаньйон у вирішенні різних невеликих проблем. Боюся, месьє Пуаро, сьогодні я принесла вам велику проблему, сказала дівчина після того, як гречно вклонилася мені й сіла. Насмілюся припустити, ви вже прочитали про неї в газетах. Я прийшла поговорити з вами про крадіжку цінних паперів із борту Олімпії. На обличчі Пуаро відбилося здивування, тому леді швидко додала. Ви, мабуть, дивуєтеся, який стосунок маю я до такої солідної установи, як Англо-Шотландський банк. У певному сенсі ніякого, а в певному сенсі я з ним пов'язана всім. Бачте, мосьє Пуаро, я заручена з містером Філіпом Ріджвеєм. Ага, а містер Філіп Ріджвей був відповідальний за папери, коли вони зникли. Звісно, його ні в чому конкретному не звинувачують, це була не його провина. А проте мій наречений сам не свій від розпачу. До того ж його дядько наполягає, щоб Філіпове ім'я згадали в газетах, а це буде непоправний удар по його кар'єрі. О, хто ж цей дядько? Містер Вавасур, один із генеральних директорів Англо-Шотландського банку. Ви ж розкажете мені, як усе сталося, міс Фаркуар? Звичайно. Як ви знаєте, банк хотів відкрити нові філії в Америці і для цього вирішив надіслати за океан цінних паперів на мільйон доларів. Містер Вавасур спорядив у цю поїздку свого небожа, який багато років працював повіреним у банку і знав усі деталі співпраці з нью-йоркськими філіями. Олімпія вирушила з Ліверпуля двадцять третього. Того ж ранку валізу з цінними паперами Філіпові вручили особисто містер Вавасур та містер Шоу, двоє співдиректорів Англо-Шотландського банку. Папери було при ньому пораховано, запаковано і запечатано, і він одразу замкнув пакунок у власній валізі. Валіза була зі звичайним замком? Ні. Містер Шоу наполіг, щоб на валізу встановили спеціальний замок. Його виготовила фірма Гапса. Філіп, як я вже сказала, поклав пакунок на дно валізи. Цінні папери було викрадено всього за кілька годин до прибуття у Нью-Йорк. Увесь корабель дуже ретельно обшукали, але нічого не знайшли. Таке враження, що пакунок розчинився в повітрі.
Пуаро підняв брови. Але ж таки не розчинився. Я чув, що цінні папери було продано малими пачками просто в порту через півгодини після прибуття Олімпії. Що ж, тепер мені треба зустрітися з містером Ріджвеєм. Ой, я саме збиралася запросити вас на обід у Чеширський сир. Філіп також буде там. Ми домовилися зустрітися, але він іще не знає, що я звернулася до вас від його імені. Ми радо пристали на цю пропозицію і за хвилину вже сиділи в таксі. Містер Філіп Ріджвей уже чекав за столиком. Він дуже здивувався, побачивши наречену в компанії двох незнайомців. Це був симпатичний молодик, високий і чепурний. Волосся на його скронях уже торкнула сивина, хоча йому було ледве за тридцять. Міс Фаркуар підійшла і ніжно взяла його за руку. «Пробач мені, що я взялася за цю справу без твого дозволу, Філіпе», – мовила вона. «Дозволь познайомити тебе з месьє Пуаро, про якого ти, мабуть, чув, і з його другом капітаном Гастінгсом». Ріджвей здивувався. «Звичайно, я чув про вас, месьє Пуаро», – сказав він, тиснучи детективові руку. «Але не сподівався, що Есме звернеться до вас із моєю, ну, нашою проблемою. Я боялася, що ти не дозволиш мені цього зробити, Філіпе», – м'яко пояснила міс Фаркуар. «Тому підстрахувалася», – зауважив він, усміхнувшись. «Сподіваюся, месьє Пуаро зможе прояснити неймовірну таємницю. Зізнаюся, я мало не з'їхав з глузду від хвилювання через усю цю історію». Справді, він був змучений і стривожений, і на його обличчі проступала втома. «Що ж», – проголосив Пуаро, – «сідаймо обідати, а за обідом усі разом будемо думати, що можна зробити. Я хочу почути всю історію ще раз із вуст самого містера Ріджвея». Поки ми ласували причудовим м'ясним пирогом, Філіп Ріджвей розказував, як зникли цінні папери. Його історія точно повторила оповідь міс Фаркуар. Коли ж молодик замовк, заговорив Пуаро. «Як саме ви виявили, що цінні папери зникли, містер Ріджвей?» У відповідь той гірко засміявся. «Я не міг цього не помітити, месьє Пуаро. Моя валіза наполовину стирчала з-під ліжка, вся подряпана і порізана. Напевно, злодії намагалися видерти замок. Але валізу все ж відімкнули ключем. Я не помиляюся. Саме так. Вони намагалися відкрити її силою, але не змогли. А потім, врешті-решт, якось відімкнули.
Цікаво. Очі Пуаро засвітилися добре знайомим мені зеленим вогником. Дуже цікаво. Вони витратили багато часу, щоб роздерти валізу, а тоді дідька лисого виявили, що весь цей час ключ був у них під рукою. Але ж кожен замок, що його робить Гапс, неповторний. Саме тому ключа знайти вони ніяк не могли. Він весь час був при мені. Ви певні? Клянуся. І до того ж, якби в них був ключ або дублікат, для чого їм було витрачати час на видирання замка, надійно захищеного від цього? О, це запитання я теж весь час ставлю сам собі. Передбачаю, що розгадка цієї таємниці, якщо ми колись зможемо її розгадати, знайдеться саме завдяки цьому дивовижному факту. Прошу, не гнівайтеся на моє наступне запитання. Ви точно впевнені, що не залишили валізу відімкненою? Філіп Ріджвей гнівно блиснув очима на Пуаро, і той замахав руками, перепрошуючи. Таке трапляється, запевняю вас. Гаразд, папери викрали з валізи. Що злодій зробив із ними? Як йому вдалося зійти на берег із паперами за пазухою? О, так, вигукнув Ріджвей. Саме так. Як це йому вдалося? Охороні повідомили про крадіжку і кожнісіньку живу душу, яка сходила на берег, перевіряли так, що мало волосинки на голові не перераховували. А пачка цінних паперів, думаю, була грубенька. Очевидно, що так, і її не могли сховати на кораблі. Зрештою, ми знаємо, що за півгодини після прибуття Олімпії їх було продано в порту, задовго до того, як я почав надсилати телеграми і вказувати суми. Один брокер божиться, що купив кілька цінних паперів іще до того, як Олімпія зайшла в гавань. Але не можна ж надіслати документ повітрям. Не повітрям, звичайно. До корабля підходили буксири. Тільки службові. І вже після того, як ми підняли тривогу і почали всіх перевіряти. Я сам стежив за тим, щоб пачку з цінними паперами не передали через буксир. Це жах, месьє Пуаро. Я просто божеволію. Поповзли вже чутки, що це я сам украв ті папери.
Але ж вас також обшукали перед сходженням на берег, правда? М'яко спитав Пуаро. Так. Молодик спантеличено вирячився на детектива. Ви ж розумієте, до чого я хилю? Спитав Пуаро, таємниче всміхаючись. А тепер я хотів би поспілкуватися з працівниками банку. Ріджвей витяг візитку і нашкрябав на ній кілька слів. Покажіть це швейцарові, і мій дядько негайно прийме вас. Пуаро подякував, попрощався з міс Фаркуар, і ми разом вирушили в головну контору англо-шотландського банку. Показавши візитку від Ріджвея, ми пройшли вслід за швейцаром через лабіринт рахівниць та столів, крізь рій службовців, які приймали і видавали платежі, аж до маленького кабінету на другому поверсі, де нас прийняли співдиректори. Це були два сухенькі дідусі, які посивіли, керуючи банком. Містер Вавасур мав коротку білу бороду, а містер Шоу був гладенько поголений. «Я так розумію, ви приватний детектив?» – запитав містер Вавасур. «Гаразд, гаразд. Ми, звісно, повідомили про крадіжку в Скотленд-Ярд. Справу веде інспектор Макніл. Думаю, це дуже здібний офіцер». «Я в цьому певен», – чемно відказав Пуаро. «Дозволите поставити вам кілька запитань від імені вашого небожа про замок, що його ви замовили в Гапса». «Я особисто робив замовлення», – сказав містер Шоу. «Ніколи не довірив би цієї справи якомусь службовцеві. Ключі є лише в містера Ріджвея, у мене та мого колеги. І до них ніхто не має доступу». Містер Шоу повернувся до містера Вавасура. «Думаю, я не помилюся, якщо скажу, що ключі лежать у сейфі відтоді, як ми поклали їх туди двадцять третього», – сказав містер Вавасур. «Мій колега, на жаль, два тижні тому захворів, якраз у той день, коли Філіп поїхав. Він щойно видужав. Гострий бронхіт. Це вам не жарти для людини мого віку», – сумно мовив містер Шоу. На бідного містера Вавасура навалилося стільки роботи за моєї відсутності, і тут ця історія з викраденням. Пуаро поставив іще кілька запитань.
Я бачив, що він хоче з'ясувати, наскільки близькі стосунки були між дядьком і небожем. Відповіді містера Вавасура були короткі й формальні. Його небіж був довіреною особою банку і не мав боргів або фінансових труднощів. Принаймні дядькові про це не було відомо. Раніше йому вже довіряли схожі завдання. Зрештою, нам чемно натякнули, що час іти геть. Я розчарувався, зізнався Пуаро, коли ми вийшли на двір. Ви хотіли витягти з них більше? Та це ж два нуднющі старикани. Я розчарувався не тому, що вони нудні, mon ami. Я й не розраховував побачити в директорському кріслі безжалісного дідка з гострим поглядом, як пишеться в ваших улюблених пригодницьких романах. Ні, мене розчарувала ця справа. Вона виявилася надто проста. Проста? Так, хіба вам вона не здається дитячою забавкою? То ви знаєте, хто вкрав цінні папери? Знаю. Але ж тоді ми мусимо... Чому? Заспокойтеся і не метушіться, Гастінгсе. Поки що ми нічого не будемо робити. Але чому? Чого ви чекаєте? Чекаю на повернення Олімпії. Вона має прибути з Нью-Йорка у вівторок. Але якщо ви знаєте, хто вкрав цінні папери, чого чекати? Він може втекти. На безлюдний острів, де його ніхто не дістане? Ні, mon ami, тамтешнє життя не припало б йому до смаку. А чого я чекаю? Е, для гострого розуму Еркюля Пуаро ця загадка виявилася проста, але для інших, яких Бог не обдарував так щедро, наприклад, для інспектора Макніла, усе не так очевидно. Їм доведеться ще трохи поворушити мізками, щоб скласти докупи всі факти. Я дуже поблажливо ставлюся до менш обдарованих людей. Господи, Пуаро, знаєте, я віддав би круглу суму, тільки щоб побачити, як ви колись сядете в калюжу. Хоч би однісінький раз. Ви неймовірно самовпевнені. Не сердьтеся, Гастінгсе. Іноді мені здається, що ви мене майже ненавидите. І тоді тягар геніальності здається мені заважким.
Мій маленький друг зітхнув так тяжко, що я аж засміявся. У вівторок ми виїхали швидким потягом у Ліверпуль. Пуаро вперто відмовлявся казати мені, кого він підозрює, або ж про кого знає напевне. Він тільки знай потішався з мене, що я ніяк не проясню для себе всю ситуацію. Я ж не опускався до сварок і ховав власну цікавість за маскою гордовитої байдужості. Прибувши нарешті до причалу, біля якого колихався на хвилях величезний трансатлантичний лайнер, Пуаро енергійно взявся до справи. Поговорив із чотирма стюардами, в кожного з яких запитав про свого друга, який плив у Нью-Йорк двадцять третього. Старенький джентльмен в окулярах, дуже хворий, майже не виходив із каюти. За описом з'ясувалося, що це був містер Вентнор, який займав каюту С двадцять чотири по сусідству з каютою Філіпа Ріджвея. Я був у захваті, хоча навіть не уявляв, як Пуаро довідався про існування містера Вентнора, ба навіть про його зовнішність. «А скажіть», – вигукнув я, – «цей джентльмен спустився на берег одним із перших після прибуття у Нью-Йорк?» Стюард похитав головою. «Навпаки, сер, він покинув корабель майже останнім». Я розгублено відійшов. Пуаро переможно заусміхався в мій бік. В цю мить в його смугасту кишеню опустилася хрустка банкнота, і ми вирушили назад. «Усе це дуже добре», – в'їдливо зауважив я. «Але остання стюардова відповідь перекреслює вашу чудову теорію. Можете усміхатися, скільки вам хочеться». Ви, Гастінгсе, як завжди, нічого не розумієте. Остання відповідь – наріжний камінь моєї теорії. У розпачі я підняв руки. Тоді здаюся. Коли ми вже сиділи в потязі, що віз нас назад у Лондон, Пуаро написав кілька речень на аркуші, а тоді вклав його в конверт. Це для нашого шановного інспектора Макніла. Ми залишимо записку в Скотленд-Ярді, а тоді вирушимо в ресторан «Рандеву». Туди я запросив міс Есме Фаркуар повечеряти з нами. А Ріджвея? Нащо він нам? Підморгнув мені Пуаро. Ви ж не думаєте, то не може бути. Ви звикли мислити нелогічно, Гастінгсе. Звичайно ж, я думав, якби злодієм виявився містер Ріджвей, а таке могло бути, це була б чудова вишукана справа, зразок високого мистецтва методичної роботи. Але міс Фаркуар вона не сподобалася б.
Напевно, так. Тому все обернулося на краще. А тепер, Гастінгсе, розгляньмо нашу справу. Бачу, ви вмираєте від нетерпіння. Пакунок виймають із валізи, і він, як каже міс Фаркуар, розчиняється в повітрі. Сучасна наука відкидає теорію про чарівні властивості ефіру. Але тут вона спрацювала. Усі вважають, що цінні папери просто таки неможливо було знести на берег. Так, але ж ми знаємо. Це ви, Гастінгсе, знаєте, а я ні. Я схиляюся до думки, якщо це здавалося неможливо, значить, це й було неможливо. Залишається два варіанти. Або папери заховали на борту, а це важко було б зробити, або їх викинули за борт. У закаркованій пляшці чи що? Без пляшки. Я вирячився на Пуаро. Але якщо папери викинули за борт, їх не змогли б продати у Нью-Йорку. Захоплююся вашою здатністю логічно мислити, Гастінгсе. Папери продали у Нью-Йорку. Отже, їх не могли викинути за борт. Бачите, що з цього випливає? Ми опинилися там, де були на самому початку. Аж ніяк. Якщо пакунок викинули за борт, а папери продали у Нью-Йорку, значить, у пакунку не було паперів. Є докази, що в пакунку вони були. Не забувайте, містер Ріджвей не відкривав його відтоді, як отримав у Лондоні. Так, але тоді... Пуаро нетерпляче махнув рукою. Не перебивайте мене. Востаннє самі цінні папери бачили в приміщенні Англо-Шотландського банку зранку двадцять третього. Потім вони знову з'явилися у Нью-Йорку через півгодини після того, як Олімпія зайшла в гавань. А за словами одного чоловіка, якого ніхто не слухає, ще навіть до того, як прибув лайнер. Вам не здається, що цінних паперів могло зовсім не бути на борту корабля? Але як інакше вони могли потрапити у Нью-Йорк? А отак. Гігантік відпливає з Саутгемптона того ж дня, що й Олімпія, і везе пошту через Атлантичний океан. Якщо цінні папери надіслали гігантіком, вони мали прибути у Нью-Йорк за день до Олімпії. Усе стає на свої місця. Пакунок із цінними паперами – лише муляж, і його підміна мала відбутися в кабінеті банку. Будь-кому з трьох чоловіків легко було б приготувати запасний пакунок і підкласти його замість оригінального. Дуже добре.
Цінні папери надсилають партнерові у Нью-Йорк і наказують продати акції одразу після того, як у порт зайде Олімпія. Але хтось має плисти на кораблі, щоб створити видимість злочину. Навіщо? Бо якщо Ріджвей просто відкриє пакунок і побачить підміну, підозри негайно впадуть на Лондон. Ні, чоловік у сусідній каюті тихо робить свою справу. Вдає, що дряпає валізу, щоб негайно привернути увагу до крадіжки, а потім відмикає замок ключем-дублікатом, викидає пакунок і чекає, щоб зійти на берег останнім. Звичайно, йому доводиться бути в окулярах, щоб приховати очі, і прикидатися хворим, щоб не наштовхнутися на Ріджвея. У Нью-Йорку він сідає на перший корабель, що відпливає в Лондон, і повертається додому. Але хто? Хто з них? Чоловік, який мав дублікат ключів, який особисто замовив замок, який зовсім не хворів на гострий бронхіт і не лежав удома в ліжку. Тобто нуднющий стариган містер Шоу. Так, навіть на високих посадах іноді бувають злодії, мій друже. А ось і мадмуазель. Я розв'язав вашу справу. Дозволите? І, сяючи, Пуаро розцілував ошелешену дівчину в обидві щоки. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Наполегливо прошу підтримати канал підпискою, вподобайкою та поширенням. Щиро ваша Українка з книгою.